Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка і сьогоднішня тема відео таки цікава. Знімаємо роя. А ну не спіши, не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Ось у нас ройок. Ну, ми його, в принципі, так як до нього долізти було досить таки складно, ми просто поставили три рамки. Наш молодий пчеловод. Як тебе звати?
Артем.
А скільки в тебе вуликів є?
П'ять. Ну це вже п'ятий буде.
Це вже буде п'ятий.
Да.
Ну, ти знаєш, що зараз будеш з ним робити.
Да.
Ну, давайте зараз подивимося, що буде Артем з ним робити. Ломаку він взяв гарно. Ну, я вже допомагати не буду, я як оператор. Обережно дивися, щоб він не висипався тобі на голову. Легенько, легенько, легенько. Поступово, не спіши. Не спіши, не спіши, бо може бути важким. Ну, ось так. А ти його дивись, попробуй його по цьому, як його. Отак. І там поклади, і ти зараз підеш його та й знімеш. Ну, обіпреш на яблуню, чи ні?
Ого.
Ну, стій, іду, помагаю. Ідемо, поможемо молодому спеціалісту. Так, взяли. Іди, забирай його. Забігай на ту сторону.
Із ящика?
Та ні, просто можеш зняти його. Ну, бач, і вони назад починають вертатися. Ну, не зміг він його так, так, так все гладко зняти, як воно хотілося. Ти дійдеш до нього? Ось зараз я туди трішечки.
Чуть нижче можете опустити?
Чуть-чуть нижче опустимо. Достанеш?
Ні.
Не достане. До тебе ще можу трошки і чуть-чуть. Ну, треба тобі доставати. Там він на петлю. Доверху піднімай і знімай. Доверху. Є сила? Ось так. Хорошо. Легенько, не страсай його. І давай. Так. Ну, все-таки довелося допомагати. Ну, бджола в будь-якому випадку буде назад сідати. Ну що? Ну, дивіться, ройок, ну, три рамки, він буде більший, він буде на чотири рамки, дивись. Так, е- дивись, дивись, давай я тобі потримаю його, а ти візьмеш стамескою і ось цю бокову планку знімеш, ось цю. Так. Не тою стороною береш. Ось цею, да. Раз, піджав і вирвав. І посередині далі. Так. Далі. Бери його і вставляй його в рійницю. Все разом тако можеш з цим, з усім, з усім, з усім, пожди хвилинку. Так, обережно, обережно вставляй. Рівно, рівно вставляй. Є. Дивись, зараз розв'язуй мотузок. Ось мотузок розв'язуй.
Та клади, клади, нічого їм не буде. Швидше, ти, ти швиденько, раз, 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 там петелька. Не, не, ти не боїшся бджіл взагалі?
Трохи.
Трохи. Так, ну, скидай це. Бери стамескою, от виривай верхню планку, давай, погнав. І закривай, бо вони зараз, поки ти збираєшся, то вони зараз всі порозлітаються. Отак. О. Молодіж. Кажуть, що я молодий пчеловод. Бачите, де всі? Молоді пчеловоди, от. А трохи бджоли злі. Виймай, виймай, все разом. Все, виймай і закривай і є. Все. Ну, за що того, що не, не все вийшло, як хотілося, бо трішки він е, роя трошки пошевелив, то там он довше збереться оця вся льотна бджола. Ну, вона потім вернеться назад.
Матка тут всередині.
Ну, ми будемо <laughs> надіятися, що матка тут всередині. Ну, якщо матки не буде всередині, прийдеш, я тобі дам маточника.
Угу.
Ну все, можеш передавати комусь привіт, якщо хочеш.
Всім привіт.
Все, друзі, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.